чотирнадцятого травня в кіноконцертному залі «Україна» МАУП відбувся традиційний конкурс «Студент року». Найкращого, найрозумнішого, найсильнішого та найспритнішого обирали цього дня в економіко-правовому технікумі при МАУП. На початку конкурсу під звуки козацького маршу до зали увійшли учасники, вбрані в національні українські костюми. Після представлення конкурсантів відбулося змагання «Козацькі забави» на спритність і силу. Більшість з учасників відзначила, що пишаються тим, що вони є славними нащадками козаків.
Українець – це, це гордість, ви знаєте, а ще й козацтво, я дуже пишаюся цим, дуже пишаюся цими хлопцями, які боронили нашу країну, які були представниками нашої країни, які розбиралися в усіх, в гулянцях, в танцях, в випивці, в боях. Це було дуже круто.
Конкурс «Мій ідеал» розкрив не тільки риси конкурсантів, але й показав їх таланти. Самвел Манукян назвав своїм ідеалом батька. Дмитро Зубрицький відзначив, що його кумиром є голлівудський актор Бен Аффлек. Назар Дрозденко, як справжній книголюб, підкреслив, що його взірцем є американський письменник Стівен Кінг. Ян Коньок зауважив, що одного ідеалу немає, відзначивши, що у кожної людини обрав би окремі риси, і показав ролик попурі своїх ідеалів. Ілля Тимошенко за приклад для наслідування обрав видатного українського співака, лідера гурту «Океан Ельзи» Святослава Вакарчука. Філіп Чудовський своїм кумиром вважає українського боксера, олімпійського чемпіона Олександра Усика. Увійшовши в образ голлівудського кіногероя Маски, Андрій Борисенко відмітив, що його взірцем є актор Джим Керрі. В'ячеслав Салайда заграв на гітарі нетлінну композицію «Shape of my Heart» Стінга, відзначивши, що його ідеалом є він. Ігор Савчук за кумира обрав видатного американського художника-мультиплікатора Уолта Діснея. Британський рок-музикант Джон Леннон став ідеалом для Павла Казака, а Володимир Зінченко постав перед публікою в образі агента нуль нуль сім Джеймса Бонда. Тест на ерудицію складали учасники під час інтелектуального випробування «Розумники». Фінальний конкурс «Вальс». В ньому мужні кавалери демонстрували знання етикету, свою елегантність та вміння вести партнерку. Після останнього дефіле учасники завмерли в очікуванні результатів, а журі відправилося до нарадчої кімнати. Після довгих обговорень журі винесло своє рішення. Особливою нагородою заохоченням від журі, сертифікатом на отримання іспиту автоматом був відзначений учасник номер одинадцять Володимир Зінченко. Третє місце поділили між собою одразу два учасники – Самвел Манукян та Філіп Чудовський. Друге місце також посіли двоє конкурсантів – Андрій Борисенко та Дмитро Зубрицький. Титул «Студент року» та почесне перше місце здобув студент другого курсу спеціальності туристичне обслуговування Ян Коньок.
Ми всі дуже, дуже нервували, дуже себе готували до гіршого, але публіка нас підтримала. І я е, кажу, що це не конкурс, це не змагання, і ця грамота, вона, ну, не на моє ім'я, вона на ім'я всіх хлопців, які приймали участь. Тому що ми не конкурували між собою, ми всі були друзі, всі одне одному допомагали і зав'язували ті самі пояси на костюмах, і, і в номерах допомагали один одному.
Ольга Коробій, Ексан Рефагі, ті ві МАУП.